Євангелія на щодень, 23 січня, Марко 9, 41, 10, 1. Хто спокусить одне з оцих малих, що вірує, краще було би такому, якщо би йому повішено на шию жорновий камінь та вкинено в море. І коли твоя рука спокушає тебе, відітни її. Краще тобі війти в життя калікою, ніж двома руками піти у пекло, у вогонь незгасний, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. І коли нога твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі війти в життя кривим, ніж двома ногами бути кинутим у пекло, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. І коли око твоє спокушає тебе, вирви його, краще тобі війти у Царство Боже однооким, ніж з двома очима бути кинутим у пекло, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. Бо кожен вогнем посолиться, жертва ж кожна сіллю посолиться, сіль добра, та коли сіль не солона стане, чим її приправити? Майте у собі сіль і живіть у мирі між собою. Вийшовши звідтам, Ісус проходив у юдейську землю та по той бік Йордану. І знову сходяться до нього люди, і він своїм звичаєм знову навчає їх. Суворе правило і сказане категорично, тому практикувати його в житті абсолютно необхідно. Нехтувати ним означає прийняти рішення мандрувати життям не в напрямку неба, а пекла. Це правило Ісус сформулював просто тому, що тільки так людина може його запам'ятати, відрефлексувати, утілити в життя. Сенс його такий – відмовтеся від усього, навіть від великого добра, якщо воно загрожує порятунку вашої душі. Тому якщо рука, тобто творіння, а око, тобто пізнання, нога, тобто діяльність, роблять нас гіршими і сприяють падінню, то ми повинні негайно радикально відмовитись від них, позбутися їх будь-якою ціною, усвідомлюючи неймовірний біль від такої відмови, який триватиме навіть роками, що край важливо, ніхто, крім нас, ти відітни та ти вирви. Не може цього зробити. Ми самі повинні позбутися проблеми. Варто також зазначити, в цьому правилі Ісус тричі згадує про пекло, але не тому, щоб налякати, а щоб ми не нехтували Його словами, оскільки як і покарання за скоєне зло, так і пекло Євангелії не є символом, а фактом воно безумовно існує. Віра в пекло допомагає нам вибирати і діяти мудро. Господи, покажи мені, від чого маю відмовлятися заради життя вічного.